Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні в відео ми поговоримо про речі, які мені не подобається малювати, які я намагаюся минати, але все одно малюю, але їх малювання викликає в мене чисту ненависть. Якщо у вас є такі речі, прошу в коментарі, напишіть, поділіться, мені буде цікаво послухати і почитати. А зараз бажаю всім приємного перегляду. Список у нас відкриває те, що мені доводиться малювати доволі часто, але те, що викликає в мене щиру ненависть кожного разу, це довге волосся. Довге волосся для мене насправді це будь-який формат, який трошечки довший вух, тому що далі це вже починається щось нереальне. Якщо це ще й довше плечей, довше лопаток і взагалі довше ніг, то це абсолютне катування, яке я кожного разу підписуюсь. Чому так? Тому що в моєму стилі, і <laughs> я сама навчилася малювати практично кожну волосинку. І, очевидно, коли волосся більше, малювати цю кожну волосинку складніше. Я знаю, що це не найкращий варіант, і багато художників давали рекомендації так не робити, що малювати кожну волосинку це не зовсім правильно, але мені подобається результат, а без кожної волосинки мені він подобається менше, тому мені доводиться терпіти свої коники <laughs> і малювати кожну волосинку. А взагалі, коли волосся багато і там, наприклад, повний зріст і волосся прям дуже багато, я, зізнаюсь, трошечки стилізую так, щоб здавалося, що волосинки там є, але не так, щоб промальовувати кожну. Тому що, на жаль, я не настільки терпелива, щоб сидіти і 3 дні перемальовувати кожну волосинку. Плюс з довгим волоссям складніше зробити так, щоб всі ці пасма виглядали адекватно, тому що сюрприз-сюрприз, пасма, якщо особливо волосся пряме, все легко, але якщо волосся трошки кучерявиться, чим довше воно, тим більше буде помітно кучері, коли воно розпущене. Якщо воно не розпущене, це взагалі інша тема, тому що малювати зачіски я теж не дуже люблю, але що ж, про це поговоримо трохи пізніше. В довгому волосі треба зрозуміти, як пасма лягає, щоб воно виглядало адекватно, тому що якщо на голові біля самої голови воно кучерявиться, а далі просто пішло прямим, такий тип зачісок також буває. Але це не зовсім те, що треба. І туди, і сюди, і, боже, я це так не люблю. Чесно, кожного разу, як у мене з'являється персонаж з довгим волоссям, я сама себе проклинаю за це, тому що мені подобається довге волосся. Я не буду приховувати, я в захваті від довгого волосся і на чоловіках, і на жінках, і якби я могла, у всіх було б довге волосся. На жаль, це не зовсім правильно робити всім персонажам однакові дизайни, тому я намагаюсь змішувати. І плюс не у всіх людей персонажі мають довге волосся, тому з цим обходиться. Але в моїх персонажів, якщо рахувати навіть основну шістку з світу Зенітону, то довге волосся лише не має один персонаж.
І так, з цим тяжко, тому доводиться сильно мучитись. І чесно, мені це не подобається, але довге волосся гарне, я не можу з цим сперечатися. І тудись. Далі в нас іде кучеряве волосся, я це записала теж сюди, тому що якщо малювати хвилясте волосся, ще зрозуміло, можна приблизно хвильки накидати і не сильно морочитися. Якщо пряме волосся теж складно, але з ним легше, тому що просто прямо малюєш і все, його просто треба адекватно покласти з першого разу, то коли у нас починається кучеряве волосся, яке прям кучеряве-кучеряве, то це, чесно кажучи, просто катування для мене, тому що я, знову ж, в стилі, де промальовувати <laughs> треба кожну волосинку, кучеряве волосся перетворюється на катування через те, що доводиться кожен завиток самостійно промальовувати і визначатися, як він має лежати. Тому що нещодавно я малювала дуже кучеряву жінку, і її волосся я просто ненавиділа всією душею. І в якийсь момент я здалась, я зробила тільки одну половину і потім просто відзеркалила іншу, тому що я, чесно, я здалась. Я думала, що я впораюсь, але ні, не впораюсь. Але знову ж, мені також це дуже печально, тому що довге кучеряве волосся – це те, про що я мріяла, мабуть, з років 7, як побачила Меріду. І, на жаль, це досі дуже гарно для мене. І, на жаль, я не можу таке малювати. Тому доводиться якось обирати. В цій же опері в нас грають зачіски, особливо якщо вони складніші за розпущене волосся, або просто волосся перекинути через плече, через одну сторону, тому що, перепрошую, якщо волосся лежить кількома шарами, ці всі шари треба або переносити на окремі шари в програмі для малювання, або дуже обережно сидіти і кожне пасмочко промальовувати так, щоб воно знизу не виглядало надто наїхавшим на інше, щоб вони всі гармонійно поєднувались. А я про це забуваю і згадую, коли я дуже гарно детально намалювала передні пасма і забула, що з-під них мають вилазити ще кілька. І тоді перетворюється на, чесно кажучи, катування. <laughs> Порахуйте, скільки катувань було за відео. Спойлер, багато. А також з цим проблема, тому що насправді в моїх персонажів не те, що прям дуже складні зачіски, тому що я розуміла, що мені це все малювати, тому в більшості це дуже простий тип волосся. Проте, наприклад, якщо брати Андріеля, в нього волосся кучерявиться кількома шарами. І коли я його малювала, я не дуже була в захваті. Так само, наприклад, і в Шарлотти. В неї волосся буквально трьома шарами, але ці три шари я малювала окремо, тому що я розуміла, що якщо я зроблю шарів менше, я його тупо не потягну.
Але ось навіть кілька персонажів, якщо я хочу сісти і малювати, це просто нереально складно, саме через те, що волосся треба малювати обережно. Особливо, можливо, в моєму стилі таке виникає, але не знаю. Бо я не бачила, щоб інші художники не скаржилися на таке, але мені будь-яка зачіска, яка не є прямим волоссям і в якої важливо, щоб пасма якось одне на одного не залазили, викликає щире бажання забути цю ідею і просто малювати щось інше <laughs> персонажі лисі. Так само я сюди додам, що зачіски самі по собі викликають в мене щире дратування кожного разу, як мені треба робити дизайн персонажа. Тому що, на жаль, на жаль, я не можу обійтися 6 персонажами. І коли я робила дизайн Амброуза, десь на екрані з'явиться картинка, тому що його пам'ятають тільки дві людини. І ці дві людини – моя подруга і мій брат. <laughs> І я третя. Тож так, він персонаж, якому волосся я міняла кілька разів, і колір, і текстуру, і взагалі неможливо було підібрати нічого. І на моменті його створення я щиро почала вірити, що ще один персонаж і всі будуть лисими. Бо лисі персонажі хоча б не викликають роздратування. Я не можу робити всім персонажам розпущене волосся, тому що вони тоді всі однакові. Я не можу робити всім високі хвостики, бо тоді вони всі однакові. Я не можу навіть половині робити таке і таке. І через це мені доводиться якось гратися. А я, чесно, не вмію створювати зачіски. А враховуючи, що цей світ в них типу фантазійний, який не має пов'язаного нічого з реальним світом відносно, то дуже тяжко брати щось навіть з Пінтересту, тому що коли я входжу там чоловічий стиль волосся, мені видає щось або дуже сучасне, або щось дуже стилізоване під минулий час. А стилізоване в контексті того, що виглядає воно от ніби з 19 століття. А в мене не 19 століття, в мене <laughs> взагалі інший час, на іншій планеті, на іншому світі. І через це доводиться кожного разу вигадувати щось нове. Так-то, якщо я, наприклад, малюю персонажів, які початково були написані текстом, то там легше, тому що я маю право просто взяти технічно, як мені здається, по опису воно краще підходить. Але якщо персонажі початково були в мене в голові і якось виглядали, тоді нормально їх передати, це перетворюється просто на скажену погоню за чимось, чого я не можу зрозуміти. Далі ми різко переходимо на задній план і отримуємо натуральне середовище. В цьому контексті природа, тому що природу малювати, чесно кажучи, мені потрібно, тому що багато персонажів якось з цим пов'язані. Але, зізнаюся, я малюю природу дуже рідко, я взагалом задній план малюю дуже рідко, тому що Не вистачає в мене сил сидіти над ним та промальовувати. Навіть те, що я промальовую, воно зазвичай виходить дуже схематичне, і ось зараз буде десь на екрані приклад, це було найбільше, що я малювала з природним середовищем, мабуть, за останні 2 роки. Це непоганий варіант. Ну, мені потрібно малювати більше, практикувати, щоб воно виходило нормально, але я не можу себе змусити сісти за нього, тому що через це псується весь малюнок. І по ідеї, треба сісти практикуватися, і воно ніколи не стане краще. Але, боже, я так не люблю. А плюс в цьому треба розміщувати якось предмети, щоб воно не виглядало просто як дитячі малюнки, де дерево, будиночок і 3 дерева, <laughs> і сонце на горі. І все. Але мені не виходить ловити цю композицію дерев, тому що якщо розставити композицію з якихось будинків, це можна, це легше. Я це практикую частіше. Але розставляти композицію з дерев і природного середовища, для мене це просто надто складний процес. Плюс їх малювати об'єктивно складніше, ніж, наприклад, стіну в будинку, тому що хоч є спеціальні пензлики для дерев, трави і тому подібного, але мені, чесно кажучи, досі важко це малювати, тому що я не знайшла їх в Кріті, я шукати не дуже хочу, і я не хочу повністю покладатись на ці пензлики, і тому я намагаюсь малювати сама, самій мені це не дуже вдається, і от це безкінечне коло, де незрозуміло, що я від себе хочу і від пензликів, що я хочу, але що ж. Очевидно, що мені доведеться, тому що, наприклад, перші розділи коміксу, які я зараз малюю, вони відбуваються в природному середовищі, і я буду мучитись, але що ж. Далі в нас іде щось схоже, це коштовне каміння, тому що я його люблю використовувати, я люблю на нього дивитися, але в нього дуже складна структура, як особливо, якщо ми беремо які-небудь діаманти, в них неймовірно складна структура, і це складний матеріал в нашому житті загалом, тому структура складна, все очевидно. Але щоб його передати, це треба правильна робота зі світлом. А світло я іноді не знаю, з якої сторони буде лежати до кінця малюнку. Це, звичайно, погано так робити, але вже як є. Крім того, з цим коштовним камінням треба давати чітку форму, тому що зазвичай, якщо воно не в дикій природі, <clears throat> в нього вже є певна огранка, яка його, власне, і продала раніше, і його не можна просто намалювати, як хочеться. Тобто треба кожну грань розуміти, як вона лежить, світло проходить, виходить всередині, і за рахунок, наприклад, якщо ми беремо діаманти, то в них світло заходить і від них же виходить. І для мене це, чесно кажучи, дуже незрозуміла структура, як вона працює і взагалі, тому коштовне каміння я малюю якось на рівні просто камінь з кольоровим відблиском. Тому на цьому я і зійшлася. Я взагалі його не те, щоб дуже часто використовую, тому що, зізнаюсь, коли я вже закінчую якийсь малюнок, і навіть якщо в персонажа є якісь коштовності, зазвичай ці коштовності просто прикраса в вигляді намиста або браслета якогось кольорового.
Тому мені не треба малювати це коштовне каміння. Але кілька разів мені його було треба малювати, наприклад, як в каблучці, і, на щастя, каблучки були невеликі, тому я <laughs> могла просто намалювати як кольоровий камінчик з відблиском і не сильно розбиратися, як воно має виглядати в природі. Але це і причина, чому я його оминаю, власне. Тому що просто так воно не має бути. В нього має бути певний правильний відблиск і все таке. А я так не вмію. І я розумію, що треба більше практикуватися, але я кожен раз, як дивлюсь на ці малюнки, де покроково треба намалювати щось, я тяжко зітхаю, дістаю якусь штуку для прокрастинації і прокрастиную, поки мені не здається, <laughs> що я вже витратила надто багато часу в нікуди. Тому отак от якось кожного разу виходить, точніше не виходить. Ми отримуємо, можливо, дещо непередбачувану тему, але крила. А для тих, хто добре знайомий з моєю творчістю або хто хоча б <laughs> бачив кілька моїх малюнків, доволі очевидно, що я люблю янголів і демонів. Доволі очевидно, що я люблю біблійну тематику. Доволі очевидно, що в біблійній тематиці є янголи, а в янголів є крила. Якщо не очевидно, ось я тільки що сказала, я люблю крилатих персонажів. Я обожнюю крила, я обожнюю птахів. Мені подобається, <laughs> як воно виглядає. Проблема в тому, що малювати крила – це важко. Просто скетчеві накидати крила я можу, це взагалі без питань. Але як тільки доходить до того, щоб детально їх промальовувати, а детально мені треба їх промальовувати, тому що коли в стилі все детально, і тут хопана скетчеві крила, воно виглядає не зовсім так, як має виглядати. І можна побачити, наприклад, останні кілька моїх робіт з крилами, я почала малювати, об'єктивно кажучи, краще. Але це досі для мене кожного разу проблема, і кожного разу я це відкладаю на останній, останній етап, щоб просто <laughs> не повертатися до цього раніше часу. Тому що з усіма моїми коханням, повагою і всім іншим це катування чистої води. Тому що в крилах багато пір'я, як би це неочевидно не звучало, і пір'я не можна намалювати просто однією масою, наприклад, як волосся, і сказати, що на нього просто так падає світло. Звичайно, можна, немає ніяких заборон, але треба малювати кожну пір'їнку, тому що якщо стиль детальний, як я вже сказала, то все має бути детальним, і це просто кожного разу мене доводить до нервового всього втручання. Тому що якщо, наприклад, персонаж просто стоїть з двома крилами по дві сторони, це ще півбіди, я так можу. Але коли в нього одне крило вгору, інше вниз, третє взагалі десь валяється на підлозі, і всі ці крила треба обережно кожне малювати. І зараз я почала вже трошечки користуватися функціями діджиталу і робити Ctrl-C, Ctrl-V кожного пір'я, тому що мене не вистачає малювати його кожне вручну.
Але навіть так, мене не вистачає малювати кожне крило окремо, і навіть в цій роботі, яку я малюю зараз, можете легко помітити, що крила були скопійовані, <laughs> мене не вистачило. І всі ці крила були намальовані лише один раз, і потім просто програмою підрівняні, щоб вони виглядали ніби з різних сторін. Але що ж. І так само в цю категорію входять роги, тому що мені подобаються рогаті персонажі, як би це неочевидно не звучало. І рогаті персонажі дуже гарні. Проблема в тому, що роги малювати складно, тому що якщо ми беремо звичайні чортячі роги, які невеличкі, не звичайні, якщо ми беремо невеличкі чортячі роги, то з однієї сторони все зрозуміло. З іншої сторони, коли треба малювати їм текстуру, я не розумію, яка це текстура. Я не маю, на жаль, реальних демонів, щоб з них щось змальовувати. Але навіть коли я беру баранячі роги, я щиро не розумію, що мені з ними робити, тому що я технічно бачу, як виглядає референс, але я не розумію, як його передати. Плюс у мене є принаймні троє персонажів, в яких роги постійно помітні, і в яких це важлива частина <laughs> характеру. І в Мейзікін, головної героїні, вони просто темні, але на них мають якось падати бліки, і кожного разу мені доводиться вигадувати, як вони конкретно виглядають, тому що я не розумію їх структуру, я не розумію, з якого вони матеріалу створені. По ідеї, просто кістковий мозок чи щось подібне, я не знаю, чесно. Тому кожного разу вони виглядають по-різному, і мені здається, це дуже кидається в очі, але я намагаюсь якось з цим впоратися. До того ж, коли вони чорні, це ще півбіди. Я, чесно, можу впоратися з тим, що чорні, на чорному легше дати якийсь кольоровий блік і сказати, що все, так і планувалось. Проблема, коли роги білі або якогось іншого менш чорного кольору, <laughs> тому що на них складніше щось зробити. І на них більш помітно, що вони не рівні. А малювати роги рівними я не можу, тому що, звичайно, в них якесь положення не таке. Тому на білих рогах я даю тіні і сподіваюся, що на них просто ніхто не зверне увагу. <laughs> Тому що я, чесно, це так не люблю, особливо коли роги займають велику частину персонажа, і вони закручені. Закручені – це взагалі особистий мій фаворит в тому, що я ненавиджу, тому що в мене є, виходить, лише одна персонажка з закрученими баранячими рогами, це Ліліт. І її роги виглядали жахливо ще рік назад, зараз я її тільки планую малювати, тому побачимо, як вийде, але щось мені підказує, що я буду над цим дуже довго мучитися, тому що, well, я не люблю малювати щось, що має складну структуру, тому що над цим треба сидіти капець як довго. Ми переходимо до одягу, і в нас перший етап корсети, тому що кожного разу мені доводиться вигадувати, якої вони структури, тому що ха-ха, корсети мають різний матеріал, вони створені по-різному, і вони по-різному облягають тіло. Є корсети чисто декоративні, є корсети, які звужуються, певні корсети шкіряні, певні з тканини, певні мають лише каркас з певного матеріалу, а так вони з тканини, певні бувають металеві, і кожного разу, кожен корсет, який мені <laughs> доводиться малювати, я кожного разу сідаю і думаю, а з якого матеріалу цей корсет міг бути, а з якого матеріалу те, а з якого матеріалу це, і <laughs> розумію, що все, я буду малювати портрети. Взагалі, якби можна було малювати лише портрети, я була б найщасливішою людиною у світі, але так доводиться розважатись, як виходить. З корсетами також проблема, що вони мають якось чітко показувати силует. Це, власне, їх <laughs> функція. Але з тим, щоб показувати силует, треба якось так їх розташувати, щоб вони, ну, власне, його показували. Тому що я не люблю робити тіла, які не відповідають реальності. І мені тяжко стирати скетчі, які я намалювала, особливо, якщо мені сподобався скетч початково, і мені треба його підрівняти під реальність, то там виникають певні проблемки. А взагалі я просто не розумію, з якого матеріалу воно зроблене і як він має йти. Тому що технічно я можу подивитись на референси, але в мене така штука, що я не люблю змальовувати повністю з референси, і кожного разу я намагаюся зробити так, щоб воно не було схоже на референс, але в той же час я беру ідею з референса, і оце безкінечне коло, в якому я не можу зрозуміти, що я хочу. Взагалі мені б зрозуміти, що я хочу, і жилося б набагато легше, але що ж. Потім відразу, не відриваючись від корсетів, ми отримаємо одяг в клітинку, тому що в мене є персонажка, в якої корсет <laughs> має в клітинку. І це було найжахливішим experience ом в моєму житті, тому що малювати клітинку на одязі я не розумію як. Ну, типу, як малювати клітинки я чудово розумію, але мені це складно, тому що вона має так лежати на тканині, щоб і тіні падали, і світло, і все це виглядало адекватно. Але, на жаль, я не можу це так скласти, щоб воно виглядало і адекватно, і клітинка не губилась, і не змазувалася. Тому якось ось так і живемо. А корсет в клітинку – це було взагалі окреме <laughs> катування, окреме коло пекла, в якому я не розуміла, що я маю робити. Власне, я не зрозуміла, тому я просто зробила приблизно, як воно має виглядати, як я його уявляю, і вирішила, що далі мучити не буду. І поки ми тут далеко не відійшли, шкіра в одязі. Тобто шкіряні пояси, шкіряні корсети, шкіряне що завгодно, тому що мені подобається шкіряний одяг, мені подобається шкіряне взуття, мені подобається шкіра в елементах персонажів. Але, на жаль, шкіру малювати важко, тому що я не розумію, як її передати пензликами <laughs> двома-трьома. І через це кожного разу я відкриваю референс шкіри, шкіряний пояс, шкіряна сумка і тому подібне. І кожного разу я сижу загубленими очима на це дивлюсь і не розумію, як мені це передати. Тому що технічно я розумію, які лінії мені треба зробити, які кроки треба для цього зробити. По факту я не розумію, що конкретно від мене хочуть, тому що, незважаючи на те, що я технічно розумію, практично в мене не виходить, і кожного разу ось це по колу виходить нічого.
Насправді мені не часто доводиться малювати шкіру, але з того, що я пригадую, це було принаймні двічі за останні 2 місяці. І мені не сподобалось, тому що в мене не вийшло. Насправді в мене виходить краще через те, що доводиться часто малювати, що очевидно. Але ні, я це не люблю. Я сподіваюся, що мені буде потраплятися менше необхідності це малювати, але доводиться. І останній, але не менш важливий претендент в сьогоднішньому списку – це кров. І будь-які рідини, власне. Але кров найбільше, тому що її доводиться малювати частіше, і вона має якось спеціально падати, і в неї структура і колір дуже дивно виглядають для того, щоб його легко передати. Тому що так-то кров не важко намалювати. Це червоний з темно-червоним всередині, і коли він падає, все нормально. Проблема в тому, що кров, вона не настільки рідка, і її не можна, як воду, наприклад, передати, а воду мені намалювати набагато легше. І кров просто, я не знаю, кожного разу це 30 референсів, це спроби зрозуміти, що відбувається навколо, це спроби хоч якось його все скласти вкупу, а воно нічого не складається, спроби додати світла, щоб кров не виглядала вже як кров, але хоча б виглядала гарно. І я не скажу, що в мене десь була кров намальована прям класно, прям реалістично і підходила до стилю, скоріш вона виглядала непогано як технічний елемент, але я б не сказала, що мені десь вдавалось малювати кров прям дуже добре. Це не дуже гарний показник, але що ж, що маємо, те маємо. І на цьому моменті відео підходить до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати. Якщо так, буду дуже вдячна за підтримку каналу. Це допомагає його розвитку. Коментар, вподобайка і підписка. Якщо ще поділитися з друзями, я буду дуже вдячна. А ви були на каналі astimothi і побачимось колись пізніше.